І всім привітики, з вами я Lexneo. І так, сьогодні ми будемо дивитися п'ятий епізод цифрового цирку. Так що не будемо гаяти часу. Погнали дивитися. Мій любименький. Як довго ми чекали. Якраз на мою днюху. Журнальчик.
Поверненням, мої квітучі кучерики!
<laughs> Ні чорта собі кучерики. Де ви побували? Ви що, в болоті були? Ну, дякую, що не скібіді сігми. Вам мені вообще <laughs> розносить, що з нею.
Ну, могло бути і краще, звісно. Впевнена, наступна пригода буде не така мокра.
Да.
Ей, Рогато, у мене яйця не лічені. Допоможеш?
О, залюбки.
Що?
А, стій, що?
А невгамовний оптимізм нашої рогати потроху вивітрюється.
<laughs> Що дивишся?
Бачу, всі просто в захваті.
О, Зубл, піаніно ти моє безтактне!
Ага.
Я тебе пошматаю! Конструктивна критика радо приймається.
Ні чорта собі.
Та не розглядається.
Догрались! Усі, окрім Зубл, хутко сюди!
Клас.
Так, людоньки, зараз я накидаю вам ідеї для майбутніх пригод. І попрошу висловити ваші найщиріші думки щодо них.
Круто.
Я спати йшов.
Добренько! У цій пригоді протягом туру моєю чарівною шоколадною фабрикою ви станете жертвами порушення правил безпеки.
<laughs>
Ще є пригода, де жива серцево-судинна система і де війна армія США. А як щодо пригоди, де ви виживаєте в постапокаліптичній ядерній пустелі з балакучою собакою телепатом, що вічно вас принижує?
Що за
Обирайте!
Офигеть.
Те.
<laughs> Нормально.
Не знаю, вони трохи похмурі.
Хто пройметься історією, в якій все добре? Як же інтрига, конфлікт?
І не забудьмо про сексапільність.
Я тебе не розумію.
Що за бред?
Pick from preset animations or take control. Every move.
Ладно.
Сапільність.
Я тебе не розумію.
Я то.
Знаєш, ящик із пропозиціями нікуди не зник. Останню пригоду я майже вподобала.
Ти її вподобала?
Не вистачало чогось приземленого і життєвого.
Ну, до речі, так, вона наче непогана була.
Ну да.
А решті як?
Мені вона ані трішки не сподобалась.
А, понятно з вами.
Якщо нам знову влаштують щось схоже на це, я вийду з себе і жорстоко вб'ю Рогату.
Та ні, перебувала.
Затихли.
І як я маю всім догодити, коли всім подобається різне?
Ну да.
Може, просто не закривай своїх пригод, щоб ми всяк час могли робити, що хочеться.
Мені не почулося, Булько? Іграшка з кошика хоче, аби інші свідоміші були активні довший період часу.
Гидота.
А мені взагалі можна це чути?
<laughs>
Бзик!
Що ти застібнув? У мене рота нема.
Добре, а як вам така ідея? Влаштуємо блискавичний раунд! Пройдемося всіма пропозиціями коробки пропозицій у швидкому темпі! Якась не сподобалась? Голосуйте, щоб пропустити.
Круто!
Зараз?
Саме так! Бувайте здорові, розчісуйте брови, бо ми вирушаємо!
Клас! Саванна?
Завжди, ну, а я це знаю.
Ах, господи Боже, якщо це одна з твоїх пропозицій.
Усім привіт! В сьогоднішньому епізоді «Браконьєримо разом» я полюватиму на червонокнижного носорога червонострічного.
Круто.
Бабуні в селі.
Топчик. Оце я понимаю ефекти. Oh my God.
Свіже м'ясце. Один є, ще чотири.
Так, голосування. Цю пропускаємо. А ще до кінця дня Джакс буде веганом.
Так не можна. У сенсі можна.
Пробач, Джаксе, це демократія.
Обидно.
Ненавиджу демократію.
Що? Чому я?
Ну, подумав, влада тобі личитиме.
Президент помні.
Боже, чиїсь ідеї, окрім Джаксових, будуть?
Не. Вау.
Пані президент, схоже, війна між Австралією та Новою Зеландією дедалі ескалюється.
Вау.
Можливо, нам доведеться приймати біженців. Ваші накази?
А звідки ви знаєте, що робити?
Ви не отримали опис?
Та я сиджу, існую. Так, мати помні!
Спустіться на хвильку.
Окей.
У всіх є опис їх персонажів. Я твій асистент.
Це що, лампа з голови малюка?
То у тебе немає?
Вау.
Я думав, усім видали. Та якщо ні, доведеться тобі імпровізувати на ходу.
Окей.
Перепрошую?
Тобі не дісталось. Було цікаво, що ти робитимеш.
Дякую, Джаксе. Дуже мило.
Я не Джакс.
Круто.
Потім вони, я австралійський екстреміст! Зараз підірву цю вибухівку і як вивільню смертоносних пауків на...
Я що, невчасно?
Не дуже.
Феноменальний актор. І не скажеш, що він веган.
Чому у президента немає саперів? Спокійно, президенте Помні, я вірю, ви зможете.
Oh my God.
Стережись багато ніжок.
Просто постарайтеся не помилитись.
Ага.
Окей, то який дріт різати?
Слухай серце.
Ану, не лізь!
Да.
Чому ти ще не у в'язниці?
Я ж тобі допомагаю.
Ти робиш зауваження.
Просто ріж улюблений колір.
Тобто червоний?
Особисто я обрав би синій. Він мій улюблений через те, що дуже схожий на чорний.
Oh my God.
Може, ти більше любиш чорний?
Але ж тут немає чорного дроту.
Привіт!
Oh my God.
Я новозеландська екстремістка і
Oh my God.
не знаю, як погрожувати по-новозеландськи.
О, нет. Нічого собі. Привіт. Пакман ананасовий. Що це за бред?
Це що таке? Мені не подобається.
Мені теж.
Замовкни. Нарешті пригода від когось іншого.
Звісно, повернутися до школи так весело.
Дуже.
Джаксе, не будь таким критичним.
Твоя пропозиція цілком нормальна.
А звідки ти знаєш, що вона моя?
Ні, ну ти прикинь, Помні. Спочатку вона малює свої анімешки, а тепер затягнула нас в одну. Вона, певно, одна з цих невдах.
Там постери Всеволодного району.
Ти викинув мене з вантажівки.
Отож, клас, сьогодні ми вивчатимемо таку іноземну мову, як українська.
Ну, дота, давай наступно. Повсякденність — це найгірший жанр, яке позорисько. Хе-хе. Говорячи про позорисько, пригадую той випадок, як Лантух взяла анімешну фігурку і...
Окей. Вау. Круто.
Відпочинок? Це насправді можна розслабитись?
Ніби схоже на те, але це не втамує мій голод до жорстокості.
То перекуси трохи.
Пікнік.
З'їж накладанця.
Тримай.
Дякую.
Слухай, на твою думку, Лантух взагалі здатна бути щасливою?
Що?
Її маска комедії ламається кожен день. Компанія Зубл має це якимось чарівним чином виправити.
А може, вона не хоче проводити час з таким грубіяном, як ти?
Їй подобається, коли я грубий.
Логічно.
Я думала, тобі чхати на вподобання інших.
Ну, а взагалі ти права, так і є.
А у тебе є справжні друзі? Немає вже. О, ні, пробач, я не збиралася казати про... Обмовилася просто. О, Кінгере! Тільки подиви, наскільки там світлячків!
Де?
Круто.
Це вона про що?
Та нічого.
А, окей.
Невже вона тебе не дратує?
Ну, вона Дружня з усіма.
Та ні.
Не знаю, просто, на мою думку, аж занадто. Ми застрягли тут. Нащо вічно вдавати, що навколо все добре? Як щодня казати людям, що їх люблять, ці слова втрачають вартість. Складається враження, що тобою користуються. Не знаю. А ще вона дурепа і дивно виглядає.
Ми всі тут дивні.
Перепрошую, перед тобою еталонний самець. Мої вуха й хвіст є взірцем маскулінності.
У тебе ж немає хвоста.
А, до речі, да.
Що ти верзеш? Звісно, маю. Він.
Що? Де мій хвіст? Відколи його не стало?
Я ніколи не бачила тебе з хвостом.
Коли це взагалі?
Oh my God.
Вони щасливі.
І справді щасливі.
Може, після цього ми могли
Чувак.
Стривай! Це ж погано!
Поясни но татку Бульці, що погано.
Здається, не розмовляй так. Здається, що пригоди з коробки пропозицій їм подобаються більше, ніж мої. Що робити?
Убийся, усміхнись. Швидше.
Ти почав лаятися? Ай, забудь, запускаємо антракт.
Окей. Що? Що? Intermission time? О, музон. Добрий музон. Вас. Вау. О!
Що ми зараз робимо?
До речі, да.
Антрактуємо!
Навіщо?
В натурі.
Прийом?
Повернімося до шоу!
Окей. Магія?
Мені віскі сауер, але без білка. Я ж веган. Стоп, це жахіття! Як це взагалі можливо? Кейн же не міг просто.
Я могла й гірше загадати.
Тоді я голосую, щоб Зубл стала слимаком.
Та ну.
Одностайно проти.
Паскудство.
Да.
Дощ періщить, хоч греблю гати.
Привітики!
Да.
Я буду космополітен.
Дай мені бадьору кукурудзу.
Зараз щось придумаємо.
Окей.
В алкоголі ти розбираєшся, еге ж?
Так, все це була моя ідея. Я колись працювала за баром. Люблю цю справу.
Чомусь я не здивований.
Відчуваю образливий підтекст, але це розгрібати.
Помні, а ти десь працювала? Чи тобі за віком рано?
Мені 25 років. І так, я була бухгалтером в мережі супермаркетів.
Супермаркетів? А тут яким вітром?
Власне, іноді, коли відчувала, що все дістало, у пошуках легкого адреналіну ходила закинутими будівлями.
Да.
Таке. І знімала про це відосики.
О.
А, ютуберка.
Куди там? Їх не дивляться. Це було більше для себе.
Я теж таке любила. Хіба що не знімала? Твій космо.
Дякую.
Ти не договорюєш.
Слухай, хто б казав? Не розкажеш про себе?
Ах, боявся, не попросиш. Отже, щойно я дізнався, що в мене рак легень разом зі своїм асистентом Кайфолюбом, якому я Я кому розповідаю?
Зрос. А ти що, Лантух? Якщо ти то будь хоч трохи оригінальним. Я знаю, на що це відсилка.
Да.
А це щойно була відсилка?
Да. Бо я не поняла.
Я працювала в забігалівках.
Ну це ж не все. А як же малювання?
Я займалася графічним дизайном у коледжі, але закинула. З тих пір я охолола до цього.
Слухай, якщо хочеш, можна малювати разом.
О, не знала, що ти малюєш, Зубл.
Так, пару років робив татушки.
Бармен татуювальниця! Я зараз лусну собі.
Щось не збагну, до чого ці натяки. Ти до чогось ведеш чи просто язиком мелеш?
Це значить розважатися, але ти це ненавидиш.
Я б сказала, що ненавиджу.
Ну да.
Гадаю, тепер моя черга. Йойка, з чого почати? Я народилася в небідній сім'ї. У нас було господарство з кіньми, курчатами, а моя мати. Ну, з нею було непросто. Потім сфера нерухомості і раптом я тут. Мама, певно, і не сумує, як я за криками, і лайкою, і нав'язуванням провини, і. А, проста дівчина з ферми. Нічого надзвичайного.
Окей.
А Кінгера не питаємо, бо у нього пам'ять як у рибки.
Да.
Краще не буває.
А ви знали, що він був одружений?
І з ким?
З кукурудзою!
При...
Клас.
Він постійно зникає. Це його фішка.
Ясно.
Окей.
Він з минулих пригод?
Ну а звідки, Помні? А ти не знала?
Я тебе ігнорую.
До речі, Помні, вибачай за президентство. Подумав, буде весело.
Ти серйозно, ти все це США підірвав.
Що з ним?
Просто ігноруй.
Вибачення прийняті, мабуть.
Вау! От так і народжується дружба. Скажи, Рагато.
А, о, Помні, пам'ятаєш, як Кафма гепнув мною у стіну і мене як покрутило? Якщо так подумати, було навіть весело, так?
Ні.
Ні.
Не зовсім.
А, так, звісно, вибач. Певно, це був неприємний досвід.
О, а як у спаці ти під кайфом порадила Лантуху битися. <laughs> Це було умора.
Що? Я такого не казала. Напевно. Ні, точно не казала. Я до сих пір дуже і дуже шкодую за це Лантух. Я б такого в житті не ляпнула, якби цей тупий соус не влучив мені в око.
Боже, тату, бути іноді злою нормально, навіть весело.
Угу. Постійно знущатися над Лантух дуже весело, Джакс.
Ви сприймаєте це місце надто серйозно. Що ти робиш? Що це? Можеш забрати це від мене?
Ти що, боїшся кукурудзи?
Ні. Чого її боятися?
Воу.
Набридло, до наступної пригоди!
Тебе тут взагалі нема.
Натури. Вау! Стадіон.
Це софтбол, пані та панове!
Ого, не думала, що це буде.
Чудова нічка для гри, так, Булько?
Ага.
А сьогодні наші Big Tops зіграють проти злих Big Tops!
NPC.
Я зла Помні!
Вау.
Я зла.
Вау.
Тренер-диктатор на місці.
Привіт усім, я злий Джакс.
Та вроді він веселий.
А я базубле.
Я трохи інше пропонувала.
А де мій злий
Да.
Та спершу зустрічайте!
Не знаю.
Наш особливий гість заспіває нам чарівну композицію.
Крінжовий мюзикл.
Червону
Клас. Вообще.
Що тут це?
Отож, команда, може, я і не тямлю, що коїться, або хто коїться, або коли коїться, або чому коїться. Але я точно знаю, де коїться. А саме на тому полі. Тож пішли ламати куприки, команда!
Ну да. Клас.
Привіт, людоньки. Усім приємної гри і хай переможе дружба. Я його вб'ю зараз.
Привіт, дурогата! Приготуйся бути розбитою в пух і прах! Тебе ніхто не любить, ба більше ти ще й помреш! Ми не можемо померти. Тут так заведено.
Ну да.
А? О, хуй цініть! Ти в ауті!
Офигеть.
Висуши!
Ха, вона прикольна. Стоп.
От.
Що?
Якого лисого? Чия це ідея?
Джаксе, ти відбиваєш!
Я що? Ні, куди? Як я в тому піду?
Цьому добре. Диви, що втягнешся.
Що ти мелеш? Що це значить?
Це значить розважатися, але ти це ненавидиш.
Я хочу це знати.
Oh my God.
Уперше бачу, щоб ти був настільки роздратований.
Джакс, бита!
Це скінчиться, і тобі гаплик.
Ну да.
Невже ти панчохи?
Закрийся!
Я думаю, тобі дуже личить.
Та мені по цимбалах, ти покійник!
Йой, м'яч вилетів. Я йду.
Стій, є ідея. Пробач, Зубл, та твоє око ідеальне для софтболу. Це ж тобі не бейсбол.
Вау.
Я втомився від цього.
Oh my God.
Джакс, зачекай! А як же де коїться?
Відбила прямо їй в руки. Треба прикладати більше зусиль. Пробач, щось я упала духом.
Я не те, що підтримую думку Джакса, та в прояві негативних емоцій нічого поганого, це нормально.
Я не знаю. А якщо подумають, що я груба?
Нам іноді треба показувати характер.
Можливо. Хто знає.
Кейне, нам потрібен м'яч!
О! О!
Окей.
Джаксе, м'яч повернувся! Чого стоїш?
Побачимось.
Окей.
Ой, промазав. От лихо, я вибув.
Тобі весело?
А що, не видно? Диви, лантух відбиває. Як думаєш, вийде?
Може, перестанеш робити з Помні свою копію?
Точняк, краще хай перманентно вимучено всміхається.
Принаймні це краще, ніж вона перетвориться на черству самозакохану грубіянку.
Команду поставили.
У мене своя голова на плечах.
Оближ, я нічого не нав'язую.
Всього лише поводишся, ніби білий, пухнастий, і всі тебе обожнюють, а насправді ти ган, яких ще пошукати треба.
Гаразд, давайте всі охолонемо трохи.
Вау.
Що? А як же показувати характер? Не твої слова! Вибач, Помні. Я не мала таке казати.
Та нічого.
А переді мною вибачитись? Зараз розплачусь.
Вибач, Джаксе, за те, що сказала тоді зайвого.
То, може, хочеш поговорити про це?
Ти бачила, в чому я? Здогадайся.
Ну, як проходить гра?
Чудово! Лантух вибила хоумран!
Класно відскокнувся.
Твої слова мені допомогли.
А,
Може, віддаси моє око? Смішно ти. Я вже забудькала, про що ти таке кажеш.
Йойки-бойки, це ж черговий хоумран!
Бодай тобі с***!
Що? Ну, нехай.
Та тримати забав!
Oh my God.
Добре, Помні, готуйся.
Слухай, Рагато, не хочеш за мене відбити?
О, ау, взагалі-то я не проти, якщо ти сама не хочеш.
Уяви, що це другий шанс показати, хто тут бос.
О, там пасхалка на цю хамі. Гу.
Гаразд.
Тралалело труляля! Черговий хоумран! А три хоумрани підряд означають перемогу Біг Топс!
Але у софтбол не так грають.
І софтбол мої правила розходимось! Ура!
А, окей.
Та чувак! Ми навіть не відбивали!
Згоден.
Ти молодець, Рагато! Ми перемогли!
Принаймні, схоже на те.
Молодець! Що б ти не зробила?
А, так, молодці, командо.
Клас, я більше не веган.
Круто.
Це ти! Ой, а що ти?
Що тут коїться?
Окей.
Сподіваюся, всі засвоїли, що ідеї з коробки пропозицій однозначно погані. Натомість Кейнові ідеї дивовижні.
Ну, деякі з них нічогенькі.
Мені сподобалися ті, що спокійні.
Перші дві були відпад.
Ну.
А решта не. До речі, Помні, хочеш подивитися на ту штуку в холі?
Давай, я за.
Окей. А це. А що за штука? Що за. А, так тут манекени, це нормально. Чувак, коли звідси? Дякую. Дам топчик, що я можу сказати ще? Вау! Музончик завжди топовий. Да. Епізод вийшов просто ідеальний. Думаю, наступного разу буде ще краще. Ну, а з вами був я, Lexneo. І побачимося.